Я, Хапуга Лариса Сергіївна, як єдиний адекватний кандидат в президенти, просто не можу витримати цієї несправедливості. Чому мене ніхто не зве на дебати на наші українські телеканали? Я відповім, тому що всі телеканали принадлежать або Тимошенко, або Порошенко, або Зеленському. Чому всі кандидати жодного разу не пересіклись ні в яких дебатах? Я вам відповім. Тому що вони просто боягузи. Я, Хапуга Лариса Сергіївна, єдиний реальний кандидат в президенти України, прийшла до Верховної Ради, щоб знайти достойного кандидата для дебатів. І я відкрию двері у Верховну Раду. Да? Хорошо, пішли. П'ятьорик. Окей. Будемо голосувати за...
За Україну.
Так, ладно, з вами каші не звариш.
За Порошенка.
Хто класний керівник? Пожалуйста, будьте добры. Юля, слухайте мене уважно, нічого. Мальчики, девочки, можете свободні. Мой секретар, Сережа, іди сюди. А, ви, вам дзвонив, щоб ви з дітьми поговорили, що на камеру треба сказати, що будуть голосувати за хапугу. Було таке? От зараза, я извиняюсь. Мы вам сейчас зателефонуем. Хорошее предложение, евроокна поставим в школе. Надо, щоб діти на кадр. Я меда принесу, роздам. Щоб всі покушали на кадр. Поняли, да? Я, я кажу, ми будемо голосувати, а ви за хапугу Ларису Сергіївну і всім класом. Надо потренувати малих, все. Потому що будущее за ними, за правдою, за чесністю, за хапугою Лариси Сергіївни. Все, фоткаємося. п'ятнадцять в списках, да. Спасибо, до свидания. Яка школа?
Мідгард, Мідгард School, частна школа, приватна.
Don't understand, но я взяла на карандашик. <laughs> Да, хорошо. Бач, що за беспредел. Сама энергетика прет ужасная. Я отут, шановні українці, наведу порядок. Я наведу тут порядок. Во-первых, пыль повытирать, посмотри, яка пыль, з палець.
Знаю Ляшка бі- більш ділової.
Ліч... Ви лично?
Ну, аж я помічником у нього працював.
Оцею рукою йому руку пожимали?
Мільйон, мільйон разів.
Признайтесь чесно. Все поняла сразу, да. Кричать мені в, мені в спину популістка, популістка. Що таке значить популізм?
Популізм — це коли людина популярна.
А, все я поняла. Значит, Ляшко тоже популизм. Популист. Но если сравнивать, кто артистичный, то тут очевидно как бы.
Ляшко діло.
Что он, но я стану президентом, це ж ви понимаете?
Ну ми ж, ми ж не будемо, якщо ви, якщо ви хочете пожартувати, знайдіть, будь ласка, собі десь компаньйона для жартів.
Ми реалісти з вами. Ні. Ляшко. Лариса, п'ятдесят два рочки, можна питання?
Ні, секунду.
А я все порішаю. Я все порішаю, я все порішаю.
Правильно. А не правильно, правильно.
Да, правильно, правильно.
А не подивися, які дороги від Талалаївки там до Срібного по, по Сумській трасі вчора я їздив на Прилуки.
Это ужас, Рау.
І на обочині кожної дороги поставити отакий здоровий плакат з обличчями керівників будівельних організацій, які будували дорогу.
А що, поможе?
Щоб коли людина, а я вважаю, що да, що коли людина їде і бачить ось обличчя керівника організації, якщо там погана дорога, можна плюнути йому прямо в морду.
Ага, поняла.
І тоді вони будуть робити нормальні дороги, щоб їм не запльовували.
О! У мене предложение, можна повішати прям його на дорогі.
Е, або закопати, згоден.
Прям повішать або закопати.
Плеваться разрешаете?
Да. Тихо, тихо.
Сережа, я извиняюсь, конечно. <clears throat> Ти уверен, що мені з ним надо дебати проводити? Я що, з цирка? Я, здрасте, извиняюсь.
Одне діло говорити, а інше робити.
Робити. Що вам більш за все сподобалось, що зробив Олег Валерійович за все время, що він народний депутат?
Він сприяв залученню коштів державного бюджету на дороги. На дороги дійсно в великій кількості погані, що він єдиний, хто
Він же ж каже, що погані дороги.
Виявляється, попасти то не то, що туди прийти.
дбає, щоб вони йшли на пенсію в п'ятдесят п'ять років.
Тому я політолог, тепер
А я обіцяю, що жінки в нашій країні підуть на пенсію в шістдесят п'ять років. Давайте, давайте. Хто більше? Ставочки. Що вона паше, як конь в селі?
Да.
Якщо паше, як конь в селі.
От уявіть собі, вона вже в п'ятдесят років не має здоров'я, не має пенсії.
А, Сережа, це в другу сторону треба. В сорок років піде, в сорок. Я извиняюсь, я не в ту сторону подумала, знаєте.
Ну, в сорок не піде ніколи людина.
Ой, дурна. От я поставила в тридцять п'ятій школі, в Борисполі, в тридцять п'ятій школі я поставила чотири унітаза.
Дивіться, давайте конкретно.
От конкретно, що зробив Ляшко?
Конкретно.
Давайте.
Ляшко посприяв залученню коштів державного бюджету на будівництво Веренчанської школи.
Для дорог я вже чула.
Діти вчаться в дві зміни. І коли я приїхав із Буковини, і, по, і повірте, майже п'ятнадцять мільйонів вже ми були з Ляшком там тиждень тому назад, два поверхи школи вже готова.
Боже, бідні діти. Ну, а я в двох школах поставила п'ятнадцять унітазів. Да. Офигеть.
Будівельний майданчик, майданчик.
Спортивную площадку. Ага, ага. Я и первая спортивную площадку построила.
Послухайте, ми перед цим відкрили спортивний за рік два поверхи школи.
В Жулянах. Пять детских площадок в центре Киева. Ага, съели? <laughs> Что вам не нравится на Чернігівщині? Я все сейчас исправлю, все. Все нравится, все хорошо, до свидания.
Не можна телефони брати.
Телефони брать, значить так, що це за, за скотиняки? Коли Хапуга Лариса Сергіївна стане президентом, ці бідні, знедолені дітки зможуть з собою на уроки брати телефони.
Молодь голосує за Хапугу Ларису Сергіївну. І ще раз так е, собрались. Молодь голосує за Хапугу Ларису Сергіївну. Який там Ляшко, сраться йому. Ладно, все. За молоддю будущее. Пошли. И пошла я с кадра, да, вот так красиво? Все. Я, Хапуга Лариса Сергіївна, прийшла до Верховної Ради, щоб устроїть дебати. Але всі кандидати в президенти до самого нікого сьогодні на засіданні Верховної Ради немає. Ляшко, як і всі інші, від мене просто відвернулися. Дебати проводити ніхто не хоче. Тому я, Хапуга Лариса Сергіївна, о п'ятій годині вечора проведу дебати на своїй сторінці в Інстаграм з вами, шановні українці. Ви будете мені задавати питання, я буду вам прямо, чітко відповідати повністю по своїй програмі. Ніякого популізму. Дякую. Похлопайте, давайте, щоб на фоні. Аплодисменты, как будто нас много. Поехали, Сережа, фанфари. Ми ходили сьогодні до Верховної Ради для того, щоб, собственно, устроїть дебати. Сережа, що це за кнопка?
Дебати. Кнопка дебати.
Оце, оце в ефірі. Це ж нажимать, ні?
В ефір, ти ще не в ефірі.
На, ти, падло, я тобі, я тобі що сказала? Здрасте, здрасте, здрасте. Знову я, знову я. А, знаєте, хаб-команда, іноді бувають збої, того що ви ж розумієте, що у нас ціла куча ворогів. Естественно, вони взяли і нам взламали сайт по ай пі.
По ай пі.
Я, Хапуга Лариса Сергіївна, як тільки сяду в президентське кресло, що я перше зроблю? Саме перше, Сережа, де по Мінобороні? Перейменувати Міністерство оборони в Міністерство нападу. Ви ж розумієте, що як тільки Міністерство оборони, все, всі будуть нападати, ми будемо оборонятися. Як тільки Міністерство нападу буде, ви розумієте, що все буде наоборот. Гімн. Ну що це за гімн? Ну хто? Ну під нього, під гімн треба танцювати. Правильно, Сережа?
Правильно, правильно.
Я считаю, що конкурс пройдуть э, на написание и, и то, щоб заспівали гімн. «Время и стекло», например. Оно молодежне. Оно ритм, оно діти танцюють. Монатік.
Монатік і Курган Агрегат.
І Курган, і Агрегат. Ці три групи будуть соревнуватися за те, щоб написати і заспівати гімн. Давайте з іншого боку подивимось на вступлення в Євросоюз. Ну на що воно нам і вам треба? Вступить в Євросоюз. Сама формулировка просто позорна. Хай Євросоюз вступає до нас. Понятно? Ага! <laughs>
Тут люди в коментарях сумніваються, що це піде на шкоду вашому бізнесу. Це знов якась Свята Шобшо, я її вже два рази блокував.
Значить, Света Шобшо.
Я розказую всім журналістішкам, які продажним, всім продажним журналістішкам, які хочуть в каком-то э, ужасном, позорном, выдуманном свете показати чесних кандидатів, займіться своєю справою, будь ласка.
Продажним.
Правильно, правильно.
Тому що хапуга Лариса Сергіївна не терпить таких людей. Вона їх не буде жаліть. Як тільки я стану президентом, по- полетять голови. Правильно я говорю?
Головешки.
Головешки полетять, правильно Сережа сказав. Значит, и в первую очередь у этой Светланки из, из Шобшо. Это не журналист, а, ну, по- жалкое подобие.
Грантаєтка.
Грантоедка. Я тебе просила, ти можеш нормально ай- ай- айпішникам сказати, щоб вони її заблокировали.
Що? Я її вже шукаю. Я вже пишу. Я. Я вже написав Гордону.
Я вам обіцяю, що ми з моїм другом Ілоном Максом зробимо гіперлук. Цей гіперлук буде шнирять просто з бешеною скоростю від Кривого Рога до Житомира. Від Житомира до Кривого Рога. Від Кривого Рога до Житомира. Ну і так безконечно. Наступне питання.
Опять Света Шобшо. Невгамонна. Ви вказуєте на особливе місце церкви, Бога та традиційних цінностей. А як це в'яжеться із легалізацією одностатевих шлюбів? От таке питання. А як в'яжеться?
Передай Світі, напиши сейчас їй в декрет.
Декрет.
Да.
Директ.
Напиши Світі, да, этой, що я її пов'яжу так, що їй мало не покажеться.
Я і...
І звони Олегу. Олегу Петровичу з Кривого Рога, потому что невозможно уже выдержать. Только потихой. Чи буде безвіз з Північною Кореєю? Я вам устрою тут таку Північну Корею, що не надо буде вам никакой безвіз. Да. Кім Чен Ын буде лично в мене секретаршею. <laughs> А правда, що в дев'яносто шостому році а, вам на голову впав кирпич, але начос вас врятував? Це провокація, Сережа, быстро! В черный список. Я заканчиваю трансляцию, быстро охрану сюда, потому что это ужас.
Та їх вже п'ять раз. Хапуга, наша злітна смуга.
Пуга наша злітна смуга. Света Шобшо пише.
Опять?
Чекай тепер на розслідування. Сережа,
О Боже. Це провокація якась.
значит так, ты идешь в это шобшо и делаешь все, что я тебе говорю.
Так.
Мы, мы эту шарагу прикроем, Сережа.